Так, всім привіт. Вроді так незамітно, бистро місяць пролетів. Буду вже забирати своїх маленьких поросят від свиноматок. Бо сьогодні у нас 15, а в них сама пізніша 14-го народила, а тепер сама перша 9-го. Ну я їх зараз разом, ну не разом, у дві. У два станки перекину. Вже трошки начав, вон два перекину, зараз продовжую. Альбертіновна щось кричить. Вони хоч нас помістяться тут чи ні? Ще должні, да? Там в меншій поміщаються. Це такі, чуєш? А знаєш, що ми ще хотіли з тобою зважити їх при. Може, ти принесеш? Прибори.
Так, налаштовуємо терези. Зараз вмикаємо. Ставимо каструлю. Раз. Отак. Все, каструля 3700. А ну вона старірується. Все, вона тарірується. Там 5 грам. А, даже нормально. Все. І зважимо, подивимося, яка в них буде вага. Оце гасають. Зараз вам зніму. Дивіться. Ось що дають. Соломки кинули їм, дезінфекцію зробили. А ну коментар хтось дасть чи ні? З приводу переїзду. Чи всі поки роблять огляд на нову хату? Всі кути треба подивитися, обнюхатися, ну правильно, а як? О, в кого воно свобода гасає, так, багато місця можна туди-сюди плясать, гасать. О, дають, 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 дають. Оце да. І ринг тут такий нормальний. Скоро вони побудуть трохи, будуть вирішувати, хто головний. І ринг такий в них непоганий. Можна буде раундів 10 дати.
У вас відпустка тепер, відпустка, все. Віддихаємо. Альбертіна, ти також. Дивіться, хотів показати, вже у нас весна прийшла. Все зеленіє вже. Ось так в садку у нас тут. Ну, а що вже 15 квітня. Ось дивіться, які фіолетові. О, вже літають бджоли потихеньку. Сьогодні вже тепло, та й на наступні дні вроді вже передає таке непогане тепло, так що весна вже прийшла.
Тузики. А ну йди, я одного зважу свинку, ось от з цього виводку. А ну, скільки вона? Ну, 8300 хай, да. Ну, це є такі, грубо сказати, від 8 кілограм. Біжи, біжи. Біжи. Може, там є і менші, а ну є менші. Якщо. Ну, все одно всіх. Іди сюди. Є он трошки менші, ну то, я думаю, не страшно. А ну беремо цього кабана ускоса. Тихенько. А ну, скільки цей, Андрюх?
8700.
8700.
8800. Ну, 750.
Ну, нормальок, а чо? А чо ні? От я думаю, що для відлучки він нормальний. Ще якогось, да? Мені просто показалося, що ці свині самі, самі круглі тут. 7900.
7900, да, 7900.
Як артист твій, той, що знімається.
А, да.
Тихенько, тихенько.
Так аккуратно пересаджуй, пересаджуй.
А ну скільки це? Скільки це?
8.
Ну, нормально. Для відлучки.
8 100, 8.
Хорошо, 8. Для відлучки норм місяць.
Запускай його, сестра. До мене.
Синок, а ну йди зважимо цього, що ми перекидали оцій свині, самих трьох самих малих. А ну скільки він?
7500.
7500. Ну, нормально. Хорошо. То є добре. Ти вже їх випихаєш. Свиня вже їх сама носом випихає, каже, йдіть уже у самостійне життя. А ну скільки цей малий? Самий малий, наверное.
6200.
6200. Пойдет. Для самого малого пойдет.
Все. У свиноматок починається відпустка.
Це трохи підзасніму, вчора перегнали, буде у нас Маша. Це з того сараю перегнали. Сюди її вперше закинули клітку. Буде тепер жити з іншими свиноматками. А зараз ще <clears throat> тато прикрути поїлки цим малим поросяткам. О! Підняли димору, ну нічого, зараз вона впаде, все буде добре. Все, поперекидали, хай привикають до нових осель, домівок, як правильно сказати. О, отак. Ось так. Ось, тато прикрути поїлки. І будемо переганяти сюди хамона нашого кнура. У нас тут кліточка є. Ось вільна. Сюди його і хай сидить з свиноматками тут. Так, на пробу видає. Так, ну що, вже тут у нас в цьому станку вже пішов бокс. Уже <laughs> тільки перекидали, вже вирішують, хто головний, зараз суддя підійде. Вони вже і там, в принципі, зі свиноматками вже трохи підбивались. Ну, разом з ними в станку. О, другого тепер підхватив. Тут кожен сам за себе.
А ну хто на пробу йде, щоб.
Достане, да, синок?
Я думаю, да. О, вже воно. Пробують.
Все, тоді я нижче. А ну, достає, все, тоді я нижче.
Да, о, диви, диви.
Я нижче не буду його. Раз достаю. Закручуємо. Ще вечором лампочку.
Так, ще вечором лампочки поставимо. Так, пішли і тут бої, без правил вже. І там воно йде. І тут. Хто кого? Ну, ставлю на білого. Він трохи крупніший. А там подивимося. О-о-о-о. Зараз тато їм трохи підмосте.
Мастю, щоб не пхали солому й голови.
Да. Підмостим досточку, щоб не пхали солому сюди в рівчак, бо в нас же ж тут яма, ми викачуємо.
А як би його правильно? А, отак.
І щоб не пхали свої п'ятаки, бо вони застрягають там і кричать потім.
А так п'ятаки малуваті ще.
Да, п'ятаки ще малуваті.
Я отак його поняв, що кріпив, десь на засунув.
А якщо що, зайшов, переступив і питань нема.
Да. І солома, і їхні п'ятаки не лізуть.
О, тут уже на воду пішов ажіотаж. О! Та ти що не.
Хай стоїть. Ми переступимо, якщо що.
На. Все, і чітко, та вообще ти. Ти ж моя молодець, ти ж найкращий моя тато.
І вони голови не будуть сюди пхати.
Придумав вообще. Ну що, перегони нашого хамончика в той сарай.
Камон, пошли. А ну йдеш? Пошли, підемо до сарай, камон. Камон, камон. Пойдем. Я ж тебе сюди якось переводив, ти ж сам ішов. Пошли. Ти ж стісняється камери, стісняється цей.
Публічно життя.
Да, позировать. Пошли, пошли, не лякайся. Не лякайся, пошли. Пошли, бо я тянуть тебе не можу все время.
А ну йди, нюхай, де дівки? Де дівочки, йди. Пока да, хай заходить. Ти ж знімаєш? Да. Давай, хамон. Давай. Тебе ж нюх, давай. Перегнали хамона своїм ходом. Балувався, звісно, ну, перейшов. Будем роботи парувальні проводити, да. Да.
Це ж тих яєчних справ має.
Да. Давай, пускай їм туман, хай приходять в охоту. Нажував уже жувачки. Так, синок. А?
Шию витягує.
Ага.
Длинний такий став.
Та він не малий, він такий теж кіл, блін, чим більше, ніж 150, да?
Так, ну що, тато ще вчепив лампочки їм, щоб ночі ще трошки полежали, погріли. Ось таку схему придумали. Підв'язали все, все чітко, все ідеально. Будемо дивитися. Якщо що, там буду трохи доставати, вище піднімемо, це не питання. Так що так, все, хай звикають до нових умов. Вон видно, де собі вже трошки туалет зробили, де що. Ну, хай розбираються. Покажи, що все полосатий мені подобається.
Полосатий тобі подобається.
Такий полоску. І ще десь один. Ну це кабан, да, кабан? А десь і свиня. Вона десь отут, да. Ось вона. Вона ж?
Ні, це не вона.
Не полосата? А де?
Воно, все йде.
Ага. Всім дякуємо за перегляд. Допомагайте Збройним силам України. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Все. Всім до побачення.